Так, стоп, стоп, стоп. Чому все одразу? В один день? До чого тут релігійне свято в поєднанні з історичним і сучасним водночас? Давайте розбиратися по порядку. Покрова Пресвятої Богородиці – це християнське і народне свято, яке відзначають 14 жовтня за юліанським календарем. За легендою, під час облоги Константинополя ворогами 910 року жителі зібралися в храмі на всеношну і молилися Господу про порятунок. Саме там святий подвижник Андрій Юродивий побачив у небі Пресвяту Богородицю. Вона з'явилася жителям міста та опустила додолу омофор – покривало у вигляді широкого шарфа, і взяла таким чином їх під свій захист. Після цього військо противника відступило, а місто було врятоване. Хоча свято Покрови для українців відігравало не лише релігійну роль, а й слугувало завершенням хлібогосподарських робіт і початком зими. Саме під Покрову селяни готувалися до морозів. Вперше після літа протоплювали піч, утеплювали оселю, закінчували випас худоби. Так, ну це все добре, а козаки тут до чого? З 1999 року свято Покрови в Україні відзначають як День українського козацтва. Богородицю вважали своєю заступницею запорозькі козаки. Для запорожців Покрова була найбільшим святом. Цього дня на Січі відбувалися вибори нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх. Головна січова церква завжди була названа на честь Покрови. Її ікона була в кожному козацькому курені. Зображували її й на хоругвах, під якими козаки виступали в походи. Перед кожним походом навколішках молилися до Пресвятої Богородиці молитву «Під твою милість прибігаємо». Покрова віддавна є святом українських лицарів, якими вважали козаків. Тож закономірно, що День захисників України відзначають саме 14 жовтня. Цей день символізує нерозривний зв'язок усіх поколінь воїнів України. Вшановується пам'ять тих, хто у різні часи боронив нашу землю від ворога. Звертаються з молитвою до Пресвятої Богородиці, щоб покрила український народ і оберігала життя наших захисників. Амінь. Гей-гей, Богдане, батьку Хмелю! Слава Україні! Героям слава!